По-перше, це білдер геля тексотропної консистенції. Що це означає? Чим інтенсивніше ви рухаєте цей гель, тим м'якший, піддатливий він становиться. Якщо він знаходиться, так скажем, в стані спокою, то він зберігає свою форму. Тобто він може вдало виконувати функцію гелів желе. Наприклад, таким білдер-гелем ви зможете з легкістю добудувати вільний край, добудувати невистачаючий кутик, при цьому не використовуючи жодних форм. Ще хочу звернути вашу увагу на цей смачний карамельний відтінок. А ось ще один відтінок R17, він світліше, він для мене кольору згущеного молока. Має ті ж самі властивості тексотропного гелю. Тобто він не має властивостей самовирівнювання. Більш за все, він буде потребувати поверхневого опилу. Але це дуже міцний, якісний і, якщо навчитися ним користуватися, зручний матеріал. Я впевнена, вам сподобається. Ну і саме ці два відтінки, як біла і чорна футболка.